Сьогодні суд мав розглядати продовження запобіжного заходу у справі Віталія Кропачова. Чотирьох фігурантів справи привезли до суду, зокрема бізнесмена Віталія Кропачова. Засідання розпочалось о шістнадцятій годині. Адвокати заявили про відвід судді Анни Гридасової, після чого засідання було призупинене на невизначений час. І усі четверо фігурантів справи весь цей час знаходились майже до дев'ятнадцятої години у тісному душному приміщенні без кондиціонера. До слова, фігуранти процесу мають вади здоров'я, інвалідність та знаходяться не у тому віці, щоб витримувати ці температурні тортури. Зараз до нас доєднується Ігор Федоренко, адвокат. Власне, я вже почав про справу і про засідання сьогоднішнє. Зараз ми з ним якраз дізнаємось подробиці. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю студія, вітаю глядачі.
Скажіть, будь ласка, останні подробиці з засідання суду. Власне кажучи, ми вже знаємо, що там воно відкладалось, людей тримали в складних умовах. Що відбувається зараз, власне кажучи?
Відбувається те ж саме справи щодо чотирьох осіб, які тримаються під вартою по занадто складній справі. Призначили в суді до слухання за через півгодини, хоч це зрозуміло, що за такий час справу розглянути неможливо. А зараз я вам скажу, що тільки десять хвилин назад почали слухати відносно головного інженера державного підприємства справу. Щодо директора товариства ще справу не починали навіть розглядати. Коли цей розгляд відбудеться, незрозуміло, вночі чи яким чином може бути відбуватися в таких умовах правосуддя, теж не зрозуміло. Чекаємо, що буде.